Вітаю всіх, хто дивиться телеканал Ер Те Бе. В ефірі передача «Один на один». Сьогодні ми говоритимемо про економіку, освіту та соціальний розвиток Здолбунівського району. І гість нашої студії – голова Здолбунівської райдержадміністрації Віталій Шуль. Вітаю вас, Віталій Степанович, у нашій студії.
Дякую.
Одразу перше питання. Україна відзначила двадцяту річницю незалежності. Скажіть, будь ласка, як святкування ювілею відбувалося от у вашому Здолбунівському районі?
Ну, як, мабуть, і у всій нашій державі, Україні, як всі співвітчизники, це велике дійсності свято, як для мене, і як для жителів нашого району, міста. Воно озивається в душі особливим хвилюючим щемом, тому що е, воно спонукає гордити за нашу державу, переживати, думати, сприяти у всіх відношеннях для того, щоб і на рівні була наша соціально-культурна сфера, в тому числі, як ви сказали, економічний баланс, правильний економічний баланс району. Тому я з гордістю із жителями нашого району провели це прекрасне свято відзначенням багатьох кращих працівників району, а саме, якщо до конкретизації, це п'ятдесят дев'ять нагород різного рівня, від почесної грамоти до іменних годинників з нагоди двадцятої річниці незалежності нашої держави.
Віталій Степанович, особисто для вас двадцять років незалежності України, вже є ті здобутки, які ми могли би похвалитися? Могла би похвалитися Україна, могла би похвалитися Рівненська область і навіть Здолбунівський район, який ви зараз очолюєте.
Ну, до вашого слова я скажу, може, прямо і відверто, в тому, що Здолбунівщина все в передових була в нашій області. Адже Здолбунівщина відзначається це залізничниками, цементниками і аграріями. Себто це промислово-аграрний центр, в тому числі і нашої області. Е, хотілося б дійсності сказати, коли нещодавно, адже ж шостий місяць, як я працюю на даній посаді, це відбулося двадцять третього числа серпня місяця. двадцять третього березня я був призначений розпорядженням президента України нашої держави. Що би я хотів зауважити і сказати, якщо аналізую фінансово-економічну ситуацію, і аналіз на перше січня показує, що в дійсності десь була сталість в нас у економічному блоці, промисловому більш конкретніше.
На сьогодні я щиро хочу сказати, я говорив це, вітаючи всіх здолбунівчан, що мені приємно, що не тільки призупин... зупинили чи призупинили, правильно сказати, а й наростили великі потужності, це в нас залізничники. Наростили свої потужності у промисловості, це цементники. Адже тільки на цементному вісімсот двадцять три чоловіки працюючих. На залізничних станціях у нас працюючи біля тисячі, біля тисячі працюючих. Це означає, що той прибутковий податок, який має залишатись в районі, він залишається. Відповідно, будемо так казати, працівники годують свої сім'ї і родини. Мені приємно і хочеться нині сказати, якщо так в загальному казати, про аграріїв і низький уклін їм. Адже вже минуло два тижні, як ми закінчили жнива. В аналізі мені приємно за те, хоч це важко вдається в якійсь мірі, але хочеться сказати, що ми на більше тисячу гектарів посіяли в цьому році до минулого року. Ми на більше на десять центнерів з гектара зібрали більше врожаю. Якщо на сьогоднішній день ми маємо тридцять п'ять цілих одну десяту центнера з гектара врожаю, до минулого року це двадцять чотири. Це, мабуть, про щось кажеться. Якщо на, в січні місяці ми мали ще на початку року деяку певну заборгованість у аграрному сектору перед працівниками, то її сьогодні немає, і заробітна плата зросла набагато більше. Це те, що я нині можу гордитись нашим районом, і я думаю, і голова обласної державної адміністрації гордиться здобутками Здолбунівщини.
До речі, про цю врожайність, що ви сказали, от як ви вважаєте, це таким видався рік, можливо, сприятливим, чи це в цьому ж також є доля, е, заслуга тих людей, які працювали над цим?
Ну, я вам скажу, все не просто так відбувається. Відбувається це дійсно з благословення Божого. Бог дав гарні умови праці, я маю на увазі погоду, і Бог дав на те, щоб гарно її зібрали. Хоча, якщо ви зауважуєте, були певні кліматичні умови, що десь не встигали вчасно зернові зібрати. Хоча я вам скажу, що я, може пізніше ми будемо зачіпати цю тему, мені дуже приємно, що хороший врожай на всі у нас зернові. Ну, мені відклалось в думку, мовно кажучи, ріпак. Ми продали нині ріпак агроконсалтинг, це інвестиції вже з Німеччини, це Будерська сільська рада, Озірко, де розташований, по п'ять і вісім десятих за тонну. Це тисяча тонн, п'ять мільйонів вісімсот. Це дуже добре, найкращий показник області по продажу ріпаку. Тобто і погодні, і людські умільці.
З одної сторони ми кажемо, що десь ми бачимо, що переводиться. Ні. Нині з тої землі, що в нас є на території району, вже важко віднайти ну, чималий клаптик землі для того, щоб не обсівався. Хоча є проблеми теж в цьому, але низький уклін нашим людям, тому що це старанність, їхній професіоналізм в сільському господарстві дає теж певну результативність роботи для аграріїв.
До речі, що стосується людей саме сільського господарства, наскільки я пам'ятаю, в Здолбунівському районі завжди було чимало потужних фермерських господарств, які от займалися діяльністю своєю. Як зараз живеться цим фермерам?
Ну, я би так сказав, неоднозначно, але по-різному. У нас, якщо брати в загальному по чисельності для аналітики, вісімнадцять у нас господарств різного промислу, фермерів і так далі, і сільськогосподарських приватних підприємств з різними формами організації роботи. Є свої недоліки, є свої, будемо казати, переваги у всьому. Це і стосується кредиту, кредитування. Ну, що стосується кредитування по форварду, я вам чесно скажу, в цьому році, як ви чули, президентом нашої держави виділено за всю історію двадцятилітньої незалежності нашої держави п'ять мільярдів для того, щоб допомогти селянам. Якщо далі йдемо, мені з одної сторони сільськогосподарських підприємств приємно, що ми нині вони на молоці заробляють за літру три сорок. Проте нині я не задоволений, як по здачі, по прийомці у людей, фізичних осіб, ціна коливається у прийомних фірмах, які займаються молокопереробною галуззю. Тобто тут є чимала проблема, де в тому числі я особисто займаюся для того, щоб збільшити ціну, ідуть переговори із керівництвом переробних заводів.
З цими підприємцями, так?
Да, для того, щоб збільшити ціну.
Угу.
Чому збільшити? Ну, наш селянин не хочеться, щоб постійно його десь принижували. Важко він працює на землі. І це, мабуть, всі знають, що на землі не просто працювати. З раннього ранку до пізньої ноченьки, як кажуть. Тому е, дві гривні два двадцять – це замала ціна за літру для фізичних осіб. Я думаю, що тут ми будемо сприяти як влада в тому, щоб для людей дійсно збільшили цінову політику, вирівняли порівняно із сільськогосподарськими підприємствами.
А, до речі, на вашу думку, от такі питання, які стосуються цієї ціни і справедливості, це на рівні району може вирішитися, чи все-таки потрібен якийсь підхід держави? Тобто, щоб на рівні держави це все було якось, от, ці домовленості всі велися між тими підприємцями, от, скажімо, і тими, хто, ну, те молоко здає.
Ну, Перед нашою розмовою ви десь зачерпнули питання інвестицій в тому числі. Ви розумієте, що це в дальшій перспективі, я би хотів її озвучити десь у нашій програмі. Власники не всі є на території нашого району чи нашої області. Більшість інвестицій це заходять із столиці нашої держави, з Києва, там, з різних регіонів, більш південніших і так далі. Тому тут сприяння е, верхнього ешелону влади, будемо, я маю на увазі і міністерств, і різних відомств, служб, немаловажно. Вони знають цю ж ситуацію, яка на низах. Тому переговорний процес вести із власниками потужних компаній, мабуть, буде краще, коли міністр, голова обласної державної адміністрації, чим голова районної адміністрації на місці. Це немаловажно, і нині ми стикаємося з такою ситуацією. І в цьому нам допомагає і голова обласної державної адміністрації Василь Михайлович Берташ. І ми вирішуємо цю проблему потихеньку, но, не, я кажу, не спіша, потихоньку, но професійно підходимо.
Це добре, що такі переговори ведуться, я думаю, і селяни, врешті-решт, ну, отримують те, власне, на що вони заслуговують. Пане Віталію, отак від питань аграрних до питань інвестиційних ми з вами прийшли. Чи приходить сьогодні інвестор в Здолбунівський район? Чи є якісь речі, які цікавлять інвесторів сьогодні в Здолбунівському районі?
В дійсності ми говоримо, що Здолбунівщина – це так як і кожен клаптик землі на нашій Україні, дев'яносто процентів чорнозему, це є приваблива дуже край Здолбунівський. В чому, а саме? Я вже повторюсь і говорив перед цим, що дуже цінність є землі нашої, і вона хороша, в тому числі в нашому краї. Є і цінність в нашому торфі, адже ж двісті сорок гектарів на сьогоднішній день Ступнівська сільська рада є запаси глибиною до шести метрів, а в інших місцях до дванадцяти метрів запас. Ми ведемо переговори, я би не хотів озвучити компанію, це київську, інвестиції, які хочуть. Відібрані вже торф відібраний і пройшли лабораторні
Аналізи якісь?
аналізи, да, вони задоволені. Поставки ці, вони так по попередніх наших даних, як для нашої держави, це гранули. І нині, я рахую, правильно ведеться областю, керівництвом області, в тому числі районами, моїми колегами, що ви переходите на твердопаливне опалення. Це набагато здешевлює нам витрати по бюджетах.
Це дуже перспективний у нас інвестиційний проект, що дасть можливість надання великого фінансового ресурсу, де залишиться за надра у Ступнівській сільській раді. Він йде, я би не сказав важко поки що, але він йде професійно і виважено. Я думаю, з Божою допомогою на наступний рік він якось введеться в дію. Другий інвестиційний проект, ви знаєте про ПАТ «Волиньцемент». Це потужна не тільки в нашому краї, а й в Україні компанія «Дюкеркоф Україна», яка планує з дві тисячі дванадцятого року по дві тисячі чотирнадцятий рік введення інвестиції для печей на двісті п'ятдесят мільйонів євро. Це дуже потужно. І коли святкування відбулося, відповідні переговори між головою обласної державної адміністрації і власниками, керівниками ради, ці питання зрушені з місця, і всі заінтересовані, щоб дійсності ці інвестиції прийшли у наш район. Це стосується і аграрного сектору нашого. Перед нами стоїть жорстко і правильне питання, тому що резерви, які є в державі, вони мають доводитись кожному, хто скільки має чого виростити, для того, щоб ми мали і жито, і пшеницю, щоб ми мали цукор, і щоб ми мали е, поголів'я корів наших. Нині правильно ведеться політика, і мені приємно, що я, їхавши до вашої студії, з інвестором, якого би я не хотів, щоб називати, я думаю, він скоро буде відомий, в тому числі у вашій студії, але ми нині плануємо до дві тисячі дванадцятого року збільшити поголів'я одному із господарств нашого району до тисячі голів. Це великий приріст в нашому районі, якщо так взяти в загальному. Тому, як бачимо, не можна сказати, що ми десь стоїмо на місці, а ми рухаємось. Може, десь не хотілося так швидко, так, як хочеться. Але ми рухаємось вперед і в цьому напрямку теж інвестиційної політики в нашому районі.
Пане Віталію, безперечно, що от розвиток економіки, от, це, це додаткові надходження до бюджету району. І коли ви маєте цей бюджет, ви маєте можливість витратити його на щось корисне для людей, які живуть у вас в районі. Що на сьогоднішній день от дозволяє зробити вам бюджет Здолбунівського району? Чи є, можливо, речі, які вам не вдається зробити, на, на що потрібна допомога, можливо, з обласного бюджету, можливо, навіть державного?
Я, е, я дякую за запитання. Я не хочу оперувати відповідними цифрами, Ну, це не етично буде з моєї сторони. Але я вам хочу сказати, що е, прийшовши на посаду, я відчув дуже велику допомогу обласної державної адміністрації. В чому вона заключається? Логічне запитання. Да в тому, і це правильно, роками не робились дороги в нас. Якщо так взяти, в кілометражі в Здолбунівському районі триста сорок вісім кілометрів доріг. І розпорядженням голови обласної державної адміністрації відповідно було дане доручення в кожному населеному пункті, а пріоритетом в населеному пункті є А. Це до кладовища дорога має бути, це до садочка, до школи має бути дорога. Тобто ж до тих установ, де в першу чергу людина має нормально пройти. Адже тут не секрет, що роками не можна, людина помре, не можна довести. Всяким способом люди виходять. В цьому році п'ятдесят п'ять населених пунктів в Здолбунівському районі. Доведено розпорядженням і згідно графіку голови обласної державної адміністрації, і воно буде виконано. Це немало значно. Хотілося б дійсності, щоб було зразу тверде покриття. Як ми їх називаємо, це білощебеневі дороги. Я в дійсності низький уклін, це не просто ліс якась, якщо так відійти, а це в дійсності реальна і словом, і ділом турбота про людей наших на місцях. Які питання є, що ми не можемо обійтись і без обласного бюджету, і без державного? Це дійсності у нас нині вимальовуються проекти, де ми не обійдемось. Ми залучаємо і інвесторів, і будемо з проханням виходити на обласну державну адміністрацію Василя Михайловича з проханням дещо допомогти. А саме, яка проблема? От, здається, Рівне і Здолбунів поруч, правда? А в Здолбунові нема басейну. А в Здолбунові нема хорошого е- критого залу, де діти б нормально позаймались. Це правильно, згідно плану нормативів, так як вони мають займатися. Ми перевели з інвестором певні розмови, де в дійсності нині вже завершений наш проект. Що це саме? Це має спортивний комплекс. Це в мене мрія, я вам чесно кажу, це як керівника району і як депутатського складу нашого району. Він вже є складений, я думаю, найближчим часом презентувати і просити голову обласної державної адміністрації допомогти в цьому напрямку. Що тут має це на увазі? Це і плаваний басейн, це і критий зал, це і стадіон, адже хорошого стадіону теж немає. А ми хороші місця маємо по футболу в області.
Це і корти тенісні, і міні-футбольні поля.
Це ви хотіли, щоб це було все в одному комплексі, так?
А це буде в комплексі. Це в місті Здолбунові, по-простому, як воно називається, гідропарк в нас uh-huh. прекрасний, там створений. І в одній із зон є п'ять і шість гектара землі, де ми хочемо дійсно збалансувати. Тобто ми вже знайшли інвестора, не хочу теж озвучувати на суму, а дуже хороша сума, де він починає кортами займатися і такий до комплексу прикладає. Є і звернення по декількох інших питань, я маю на увазі і по мініфутбольних полях. Нам тут треба, якщо так взяти в загальному, то по попередніх прорахунках це тридцять п'ять мільйонів гривень. Тобто район, ви розумієте, не потягне.
Цього не потягне. Угу.
Як би ми не хотіли, і бюджет, і наших внутрішніх бізнесменів, інвесторів, як ми їх зараз так модно називати. Тобто тут тільки ми будемо звертатись до обласної державної адміністрації за допомогою. Це прекрасно, адже ж в Здолбунові самому проживає більше двадцяти восьми тисяч населення. Біля п'ятдесяти восьми тисяч населення Здолбунівщини загально. Це і хочеться, щоб дітки наших не по озерах плавали, а в нормальних умовах. Може, це будуть чемпіони нашої держави по плаванню. Може, це по гандболу чемпіон. Хочеться, щоб вони в хороших залах. Ну, я заздрістю десь скажу, що це мені приємно сказати за басейни з Березнівського району, за басейни Рівненського району, які є. І тому я собі теж ставлю таку задачу, да, щоб у нас було, адже це навіть географічно буде правильно, і я думаю, це здійсниться.
Ви б хотіли, щоб і у вас був. Пане Віталію, от у вас є така мрія, щоб цей комплекс був у Здолбунівському районі, так само, як і у багатьох рівнян є мрія, щоб в Рівному нарешті з'явився палац спорту, тому що оскільки так само є дуже багато людей, які займаються, які також можуть показувати серйозні результати, але поки що цього палацу спорту немає. Думаю, якщо він у вас з'явиться раніше, ніж у Рівному, то багато з наших спортсменів, можливо, піде навіть до вас.
Ну, до вашого слова я вам скажу, що, розумієте, е, є плановість у всьому. Не можна так сказати, я теж багато чого хочу, але ну, нам же ж з неба нічого просто так не падає. Є голова на плечах для того, щоб думати і планово вибудовувати як по своїх, по своїй дохідній частині, так і по видатковій району. Тому я думаю, що і в Рівному це з'явиться, якщо є така перспектива. Адже ж ви нещодавно за пару днів будемо зустрічати, святкувати чотириста п'ятдесят років Пересопниці. Я нещодавно там був, Здолбунівщина буде приймати активну участь в прийнятті гостей на території Пересопниці Рівненського району. Ви бачите, що відтворилось. Адже багато хто говорив, що і міг би зробити з попередників президентів. Я ще до того, до цього слова хочу сказати, ми, може, у вас заплановане це питання по газифікації наших населених пунктів.
До речі, так.
Ну, ми так, з вашого дозволу, переходимо до цього питання. Ви знаєте, ми коли відкривали нещодавно, це відбулось е- газ у двох населених пунктах, я маю на увазі це село Ступне і село Мости. Люди чекали цієї газифікації п'ять років. І один чоловік підходить до мене, жме руку мені, каже: Віталій Степанович, передайте велике вітання голові обласної державної адміністрації. Ну, до президента чи дойдете, не дойдете, але я лист йому напишу. Що коли він був прем'єр-міністром, він почав, і коли став президентом, він відкрив. От тут як є одні люди, що говорять і не роблять, а є, що говорять і підтверджують слова. Хоча я тут і завдячую і двом народним депутатам у цьому. Багато зусиль вони теж приклали для цього, щоб газифікація була. Я би хотів назвати їх, це народному, щира вдячність народному депутату України Павлу Гнатовичу Сулковському і народному депутату України Шершуну Миколі Харитоновичу. Це дійсності і ми підходимо до того, як спільно працюють парламентарі, виконавча гілки влади області і району.
Ну, я, я думаю, найголовніше те, що в людей тепер з'явилось блакитне паливо, вони зможуть ним користуватися.
Сто процентів. Надзвичайно це важливо.
Віталій Степанович, розпочинається новий навчальний рік. Як взагалі освіта в Здолбунівському районі? Чи всі навчальні заклади готові до цього?
Е, ну, не були б журналісти, якби тонко не підходили до запитань, зважаючи на те, що в дійсності небагато часу залишилось для опалювального сезону і для е, Дня знань, який буде за пару днів. Я тільки що повернувся з колегії Дермань першого, де ми проводили, піднімали ці питання. шістнадцятого-сімнадцятого серпня комісійно район об'їхав всі населені пункти і всі заклади.
Mm.
Не тільки стосується освіти і культури, і медичні установи. Що стосується освіти, вона повністю стопроцентно готова на поріг прийняти школяра, школярів. І коли буде розпорядження голови обласної адміністрації, Щоб в цих приміщеннях було тепло. Тут у нас проблем на даний час немає. Проте я хочу сказати, що ми дійсності модернізуємо. І правильно буде сказати, що ми рахуємо. Якщо нині газ в дійсності по ціні такий, ми думаємо, де нині е- на інші види палива, на ті ж твердопаливні mm-hmm. котли. Ми дійсності в галузі освіти в цьому році, згідно тридцятикілометрової зони ха ес, ми плануємо нині встановити твердопаливні котли у Терманській гімназії, і вони нині в цьому році будуть встановлені. Проте на наступний рік у нас в планах є поміняти повністю систему опалення, так як вона, адже ж в дві тисячі тринадцятому році столітній ювілей цієї гімназії. Ніхто нічого не міняв, від вікна до батарей. Ви розумієте?
Ну, часу.
Тобто нині влада почала дивитись, як, щоб міняти. Вже ж були можливості, і краще, можливо, економічно-фінансові в інших роках було поміняти, але нині ми стараємося. Вдруге, якщо ми вже освіту, питання освіти зачепили, то мені з радістю хочеться сказати, що буде відкрита в нас прекрасний заклад храм освіти, це на території Будережської сільської ради, в самому селі Будереж, на двісті сорок дітей. І теж будуть твердопаливні котли, що нам дасть з економічної точки зору підійти економніше до витрачання грошей на опалення шкіл. Тобто я запевняю, що школи всі будуть опалюватись. І у нас на даний час все гаразд по даному питанню.
Пане Віталію, сподіваюся, що ваші плани і сподівання щодо розвитку Здолбунівського району здійсняться. На жаль, на жаль, наш ефірний час добігає кінця. Дякую вам за розмову. Дуже багато питань є ще, на які ми з вами не встигли відповісти, але думаю, ви невдовзі, можливо, знову прийдете до нашої студії, і ми з вами поговоримо про все, що лишилося. А нашим глядачам я хочу нагадати, що гостем програми «Один на один» був голова Здолбунівської райдержадміністрації Віталій Шуль. Залишайтеся з телеканалом ер те бе, гарного настрою, до побачення.